У комунальних автобусах Рівного почали встановлювати перші валідатори. Це система для безготівкової оплати проїзду. Впровадженням новинки у громадському транспорті обласного центру займається компанія EasyPay. За минулу добу обладнали три автобуси. До кінця тижня планують встановити валідатори у майже тридцяти.
За обшивкою прокладаємо електричні кабеля, вкладаються. Далі кабеля заводяться через поручні і встановлюються валідатори в зручному місці. На кожній двері один валідатор.
У тих автобусах, де встановили валідатори та бортові комп'ютери для водіїв, рівняни вже можуть розраховуватися безготівковими способами.
Можна розрахуватися звичайною банківською картою або мобільним додатком, або за допомогою Apple Pay, там, Google Play чи інших способів оплати.
Допоки не відбудеться повне обладнання транспорту валідаторами, у комунальних автобусах і тролейбусах можна буде розраховуватися готівкою. Вже з квітня рівнянам почнуть видавати транспортні картки.
Будь-який мешканець територіальної громади її може отримати в центрі надання адмінпослуг. А в цьому проєкті ми більше розраховуємо на цифрову складову, оскільки буде додаток, де фактично кожен може завантажити його, встановити собі і мати таку карту, але в цифровому вигляді без пластику. Пластик більше розрахований на пільгові категорії людей, власне, на людей старшого віку і на школярів.
Окрім цього, після повного впровадження електронного квитка з тролейбусів зникнуть кондуктори. Замість них працюватимуть контролери, які перевірятимуть пасажирів.
У водія буде бортовий комп'ютер, він бачить кількість пасажирів, і в випадку, коли заходить контроль, вони блокують всі валідатори, тобто ти не можеш от в цей момент, коли ти побачив контролера, вже оплатити квиток.
До кінця лютого планують обладнати п'ятдесят-сімдесят відсотків комунального транспорту Рівного. Роботи триватимуть, допоки в усіх тролейбусах і автобусах будуть встановлені валідатори. Згодом систему встановлюватимуть і у транспорті приватних перевізників. Юлія Смаль, Тетяна Іолтух, випуск новин.